Якісно, стильно та сучасно. Компанія «MARKSON», яка займається виготовленням меблів, це дійсно найкраще рішення для вашого дому або ж бізнесу. Що найважливіше, всі ваші побажання обов'язково врахують і зроблять усе найвищої якості.
Ми компанія MARKSON, ми існуємо з дві тисячі десятого року. На сьогодні ми займаємось втіленням інтер'єрів для дому та бізнесу, робимо все під ключ.
Величезною перевагою MARKSON є власний шоурум, де ви зможете самостійно обрати меблі своєї мрії і до того ж одразу перевірити, як працює кожна деталь, аби вибрати ідеальний варіант саме для себе.
Я гадаю, фішкою нашої компанії є саме кухня, кухні, які в нас тут знаходяться, а зокрема і ця модель, вона повністю функціональна. Тут вся найбільш ходова фурнітура, є всі матеріали, які застосовуються в наших виробах. Клієнт може вільно зорієнтуватися у виборі того чи іншого матеріалу, тієї чи іншої фурнітури.
MARKSON надзвичайно цінує кожного клієнта, тому до кожного проєкту команда підходить з особливою відповідальністю.
Сильною стороною насправді є те, що клієнти цінують нашу відповідальність, наш підхід, адже ми при створенні меблів обов'язково підписуємо і контракт, і те, що ми компанія, яка нікуди не пропаде, ми лишаємось в Луцьку, ми лишаємось в Україні, ми працюємо.
Виготовлення меблів – справа, яка постійно розвивається. Тож і компанія «MARKSON» впроваджує найсучасніші рішення у їх виготовленні. Саме тому клієнти отримують найновітніші та найякісніші вироби, адже це одна із головних цінностей команди.
Ми е, шукаємо постійне вдосконалення, ми відвідуємо виставки, ми запрошуємо до нас різних представників, щоб вони розказали ті чи інші нові моделі, які в них з'являються. Тобто клієнт отримує, наш клієнт отримує найсучасніше обладнання, матеріали, які існують на сьогоднішній день.
А для того, аби все було ідеально, компанія «MARKSON» має власну виробничу лінію, де майстри своєї справи створюють для вас найкращі меблі.
У нас повністю закрита лінія виготовлення. Ми маємо свою порізку, поклейку, зборку та монтаж. Також наші працівники, мої колеги, технологи розробляють виріб вже з усіма наявними вирізами під комунікації, отворами. Ми враховуємо всі дрібниці для того, щоб монтаж пройшов легко, а клієнт отримав виріб своєї мрії.
Отож, головна ціль компанії «MARKSON» – втілити в життя вашу мрію та запропонувати той продукт, яким ви справді будете пишатись. А завітати у шоурум «MARKSON», що розташований у місті Луцьку на Київському майдані три, ви можете з понеділка по п'ятницю з десятої до дев'ятнадцятої нуль нуль та у суботу з десятої до п'ятнадцятої години.